Всім привіт! Мене звати Люда. Я вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні у мене буде пересадка отакої орхідейки. Це є Green World. Я получала цю орхідейку десь півтора року тому. І у розмірі три. І що хочу сказати, цю орхідейку я не пересаджувала, тому що орхідейки у розмірі три дуже люблять гноїти коріння. І цю орхідейку я не чіпала. І вона півтора року так у мене росла. Вона наростила отакі корінчики. Таких корінців, щоб були у горщичку, я не бачу. Тако бачу, ростущі корінчики пролазять через верх. Але сьогодні вирішила її пересадити. Вона постійно квітне, це вже її ще залишилася така одна квіточка. І хочу я випхати з цього моху і подивитися, що там всередині робиться. Дівчата кажуть, що ці сорти, які у розмірі три, то корінці пропадають. Якщо їх не адаптувати добре, вони мають схильність до того, щоб корінчики пропадали у них. Ну, я сьогодні спробую цю орхідейку пересадити і буду дивитися, що там робиться, і буду бачити, чи пропадуть у мене корінчики, чи не пропадуть. Ну, почнемо. Беру піднос, буду пробувати цю орхідейку витягувати. Дивлюся, корінчики проросли у неї з цієї сторони у горшечок. Буду розрізати. От зняла горшечок і буду дивитись, потихеньку забирати мох. Так вона обросла. Гарно дуже пахне посадка, грибами лісовими пахне. Цієї орхідейки тут був порожній корінчик. Я тільки зняла отут те порожнє з корінчика, той корінчик, і далі він росте. І я дам йому другий шанс, хай він ростить, цей корінець, не буду його обрізати, хай він росте. Ось така орхідейка. Зараз будемо садити. Я взяла отакий горшечок, беру цераміс, я вже дала трошки на низ, візьму кокосове волокно, небагато, трошки.
Отак поставлю. Дуже гарно воно отак натискаєш, воно так як пружинка. Тик-тик-тик-тик. І буду закладати цю орхідейку. Отак всі корінчики зайшли у посадку. Вона сидить, навіть її тримати не треба. Ці корінчики підняті догори, то так вона мусить вже йти. Тут корінець вийшов, мусить так уже йти. Отака кора. Мені подобається ця кора. Тут дуже гарні такі куски великі. Лиш забираю отакі дерев'яні палочки, щоб вони не йшли в посадку, бо вони будуть плісняти. Оце я забираю геть, а сама кора йде у посадку. Я буду закладати такі великі куски, буду вибирати і закладати на низ. Тому що отак по кругу буду обертати орхідейку і в самий центр буду туди пропихати отакі великі куски, щоб перший раз запхати самий, саму середину. Я заклала серединку такою крупною корою. А зараз я буду обкладати мохом. Я беру мох живий і обкладаю мохом. Так як ця орхідея росла у мосі, і її треба дати таку посадку, щоб був мох. Тому що орхідеї, азіати хочуть моху. Так як вона має трошки свого моху, дам я її ще в посадку свіжий. Тут, де треба, я ще прокладаю кору, щоб не було порожньо, щоб було орхідейці краще і сидіти в посадці. Так легенько пропихаю мох. Беру паличкою собі паличкою отак пропихаю, щоб мені краще і корінчики не пошкодити. І зверху по мосі я накрию її корою.
Мох поклала живий, мох буде рости і буде зеленіти у посадці разом з корінчиками. І зверху отак поставлю мох так само на коринки, навіть отак для корінчиків краще у стелю, щоб корінчики не були отут голі, теж накрию мохом. Де листочки є, я підкладу коринки, щоб листочки не лежали на мосі. Отака получилася пересадочка. Отак все видно, гарно. Видно корінчики. От я буду по корінчиках бачити, коли їх поливати, коли ні. Гарно пішло і мох, так що корінчикам буде зручно з моху тягнути вологу. Кора. Я думаю, що аж тепер ця орхідейка дихне і вона почне мені ростити гарні листочки, тому що вона підростила у мене оцих три листки, але такі вони бідні, нещасні. Ну, буду надіятися, що вона почне нарощувати гарні листочки і почне оживати. От така на сьогодні була у мене пересадка. Я вставлю бірочку, що це є Green World, бо орхідейки ті не цвітуть, вже й забула, що то за орхідейки. Отака красота, милота сьогодні була пересаджена. Квітоносик не відрізаю, то й так цвітіння вже таке останнє, вже квіточка така, вже колір втратила свій, але орхідейка ця дуже гарна, вона мені дуже подобається, дуже цупка і в кольорі просто така зміїна шкіра, дуже красива. Отаке в мене сьогодні було відео, така пересадочка таких орхідейок, які були у розмірі три. Надіюся, що все буде гаразд, що орхідейка почне рости і все буде у неї добре. А я всім вам гарно дякую за ваші підписки на мій канал, за ваші коментарі. Щиро вам щиро дякую.
Я бажаю вам всім мирного неба, Божого благословіння, здоров'я, достатку, добробуту, злагоди у кожну домівку. Будьте всі здорові і нехай вас всіх оберігає Господь. Всім вам гарного дня!